За можливості виїхати з міста і перебути зиму в тих регіонах України, де є тепло у домівках, закликає людей влада Херсона. Російські війська, відступаючи, знищили критичну інфраструктуру регіону. Тилові області залишаються гостинними для українців. Найбільше евакуаційних потягів прибувають до Хмельниччини та Кіровоградщини. Так, у Хмельницькій області вже поселилися понад 1000 родин. Людей, які на початку повномасштабного вторгнення, приймають у сім'ях та дитячих садочках.
Лише кілька тижнів, як залишив рідний Херсон через постійні обстріли окупантів, а вже збирається до війська. 28-річний Костянтин Матвєєв у 2015 році уже боронив Україну від російських загарбників. У своєму місті дивом врятувався від катівень окупантів.
В Херсоні побачив трохи 17 чоловік, яких розстріляли. Три оборона. Людей вивозив, я сам був водителем. Приходилось їздити без світу, без нічого.
Поки що чоловік тимчасово мешкає в одному із дитячих садків у селі на Хмельниччині. По сусідству з Костянтином живе ще одна родина з Херсона. Люди щасливі, що в теплі. А ще важливі спокій і підтримка, бо 8 місяців ізоляції та окупації виснажили їх.
Даже не знали, что нас освободили, потому что у нас с 6 числа отключили свет, все это самое, у нас ни света, ничего не было, машины с украинскими флагами. И мы не могли не то что поверить, мы не могли даже подумать, что происходит.
Що може, що ми освобождені вже.
А уже 12 числа мы уже были на площади.
Были большие обстрелы, света не было, воды не было, тепла не было, денег не было, продуктов не было. Мы приехали, 30 гривен в кошельке.
Після визволення Херсона Хмельницька область уже прийняла понад 1000 родин. Людей селять здебільшого у дитсадках, там, де збереглися грубки і які не залежать від відключення світла.
І тут самий оптимальний варіант через те, що тут пічне опалення, в будь-якому випадку людям тепло.
12 переселенцями опікуються у садочку сусіднього села Соколівка. Тут готові прийняти ще 8 охочих, бо є умови для комфортного проживання.
Приміщення чисте, прибране, ліжко, ліжкомісце, матраси, подушки, опалення має бути газове. Ну, у нас є газове і є грубка, де можна їсти зварити і утеплити.
Хмельниччина прийняла чимало переселенців від початку повномасштабного вторгнення.
60 мільйонів виділили тільки з обласного бюджету на ВПО, на внутрішньо переміщених осіб, на їх потреби. Ми постійно відправляємо на Херсонську область допомогу. Це більше допомога спрямована. Ми об'єднуємо волонтерів, об'єднуємо всіх, хто може допомогти.
Щонайменше область готова прийняти ще 5 тисяч херсонців, і тут намагаються знайти порожні будинки, які стануть для людей нехай тимчасовими, але домівками. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.